Про різдвяні традиції, що українці зберігають та передають з покоління в покоління, і дванадцять пісних страв, які господині ставлять на стіл у святвечір, поговоримо із етнографом, кандидатом історичних наук, доцентом Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського Віктором Косаківським. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Отже, Святий вечір і Різдво у кожного, напевно, асоціюються з домашнім затишком. Чому так повелося? Які традиції саме зберігають родини?
Тому що це одне з найбільших родинних свят українського народу. Тому в день, коли шанують родину, коли шанують померлих родичів, кого немає з нами, тих, хто десь в дорозі, тих, хто сьогодні нас захищає, треба їх згадувати, пам'ятати, шанувати. Тому це надзвичайно велике свято, воно дуже здавна в Україні шанувалося і святкувалося, і святкуємо ми його сьогодні.
От, власне, як наші предки відзначали ці дні?
Ну, в нашому календарі, наскільки минуло кілька днів назад, зимове, зимове сонцестояння, у нас закінчується календарний рік, і в традиції, напевно, не тільки українського народу, закінчувати рік якимось таким дуже гарним, гарним святом. Одне із таких свят у нас є саме святий, святий вечір і Коляда Різдво, які, які в нас поєдналися у народній традиції, і народна традиція, і християнська традиція, і ми сьогодні, сьогодні їх святкуємо.
Чому зараз йдеться саме про дванадцять пісних страв?
Ну, традиційно і література, і коли в експедиції їздив, записував, то розповідають про дванадцять страв, але не завжди так було. Страв на столі в українському, на українському столі мало бути стільки, наскільки багата родина. Могло бути менше, могло бути більше. Особливо менше їх завжди було під час воєн, голодоморів, там не було дванадцять страв. О, страв має бути максимально багато. Чому? Бо за традицією, за повір'ями, наші предки вірили, і ми маємо, напевно, в те вірити, чим багатшим буде стіл, тим багатший буде наступний, наступний рік. Тобто казали, як ми почнемо, проведемо старий рік, зустрінемо новий рік, отакий буде і наступний наш рік. Тому намагалися, казали, вісімнадцять страв могло бути, і ну, не тільки, не тільки дванадцять. Хоча дванадцять страв пов'язують нас, правило, з християнською традицією, дванадцятьма апостолами. О, але це християнська традиція, а вона пізня. Народна традиція давніша. Землеробська традиція, календар наш давніший на кілька, кільканадцять тисяч років. Він давніший, тому традиція та землеробська пов'язана з календарем, вона сьогодні у нас в такому варіанті, ми, ми її святкуємо.
Чим вирізнявся подільський стіл, власне, у святвечір? Що особливого ставили?
Ну, особливим в нас був, напевно, дідух, який ставили на, на покуті. Особливою була в нас кутя. На святий вечір обов'язково закупляли новий горщик, нову миску і нову макітру. В горщику новому зварять нову кутю, в макітрі новий буде терти мак. Значить, і нова миска, з якої будуть їсти, їсти, їсти кутю. Це обов'язково було в минулому.
Обов'язковими були пісні страви. У нас продовжується Пилипівка або Пилипівський піст продовжується, і тому пісні, пісні страви. І дуже добре, що ми повертаємося на е, ніби новий старий календар. І в нас спочатку буде Святий вечір, буде Різдво, Коляда, і в нас буде Новий рік. Все, все буде, все, все норму, нормується. О, із особливих страв, ну, обов'язкових страв у нас мала бути куття і узвар. Не обов'язкові по всій Україні така традиція була. Обов'язковим був борщ пісний з карасями, з грибами, каша пшоняна або гречана була, млинці мали бути, риба холоджена, риба жарена, і такі основні страви, які були, але ті, які, в принципі, все, що можна було вдома, воно ж не купувалося колись, все, що люди могли здобути власними руками, оте ставилося на стіл. Обов'язковим був хліб, який випікали і ставили на стіл. Казала бабця, в мене в селі стосиком ставили. І батько ховався за той хліб і запитував дітей: діти, ви бачите мене? Ні, тато, не бачимо, дай Боже, щоб цілий рік не бачило. Мається на увазі, щоб цілий рік на столі було багато хліба, а головною стравою був у українців багато тисяч років хліб. О, тому та традиція, що тих хлібів мало бути багато, так по три, чотири, п'ять хлібів складали на столі, весь, який напекли на всі, на, на всі, на всі свята, і тому така, така особливість.
Яких правил і заборон дотримувалися наші предки, аби майбутній рік був е, гарним?
Ну, повір'їв з святим вечором дуже багато було. Ну, якісь такі, які, які в пам'яті виринули. Дуже добре, коли в хату зайде старець, подорожній. Коли подорожній. В образах подорожніх ходили померлі родичі. Ми їх запрошуємо і заносимо з дідухом в хату, але дуже добре, коли зайде. Не бажано ходити в святий вечір до когось в гості. Бажано, щоб в родині старших зібралася вся сім'я. Тобто, якщо в нас є дідусі і бабусі, то бажано поїхати на святий вечір до, до них, зустрітися. Ну, якщо не виходить сьогодні різні обставини, ну, на наступний день можна, можна відвідати. Е, значить, е, коли готувались сідати, сідати за стіл, господиня така цікава була, було повір'я, а в старих хатах у нас були лави, не були стільців, а були лави. В лаві були дірки. Дівчата, коли пряли кужель, для кожної була дірка, куди вона вкладала кужель, пряла. Тобто зайшли в хату, бачимо три-п'ять дірок, значить, стільки тут дівчат, бо кожна мала своє робоче місце. О, і на святий вечір ті дірки потрібно було якоюсь шматочком тканини закрити. І господиня, затикаючи ті дірки, казала: не дірки затикаю, а, роки, а роти ворогам затикаю. Щоб не цей. Коли сідали на лаву, потрібно було зігнутися, здмухнути з лави, бо душі померлих родичів вже за столом. Ми їх принесли з дідухом, вони вже за столом сидять. То щоб не притиснути душу, треба було подути, і вона посунеться. Тобто такі цікаві варіанти, які були на святий вечір. Коли несли кутю на, на покуття і ставили біля дідуха на покуті, діти мали на соломі, яка лежала на підлозі, квокати, мекати, бекати, кукурікати. Це для того, щоб наступний рік було плодилися всі тварини, які є у нас в господарстві. Під стіл ставили е, сокиру металеву. І до сокири доторкалися босими ногами, вірили про те, що наступний рік буде міцні, як залізо. Як метал, металево. Такі, ну, такі.
І наостанок дайте кілька порад молодим родинам, які хочуть в себе відродити українські традиції і святкувати ці дні згідно традицій.
Ну, найперше, напевно, потрібно розпитатися у родині, а як святкували колись там наші батьки, наші дідусі, бабусі. Друге, атрибути Святого вечора і Різдва у нас це дідух. У нас сьогодні дуже багато майстер-класів, у нас дідух в місті виставили, у нас були, я проводив краєзнавчий музей, по місту багато, по Україні багато майстер-класів. Ну, бажано дідух самому зробити. Бажано. Можна і купити сьогодні. Е, значить, е, із такого, із того цікавого, ну, до, до Різдва у нас вчать колядки. Тобто хоча б вивчити кілька, хоча б одну для початку, одну саме для дітей є дитячі колядки, для старших є старші колядки, вони діляться по своїм поділам, їх є дуже багато. О, ну і ті намагатись приготувати ті страви і спожити їх, згадувати тих померлих родичів, пам'ятаючи про те, що ми сьогодні тут тільки то, що вони там вчора були.
Дуже дякую вам за розмову, а глядачам нагадаю. Про різдвяні традиції говорили із етнографом, кандидатом історичних наук, доцентом Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського Віктором Косаківським. Не перемикайте, ми підготували ще більше актуальних новин.